Доброго всім ранку. Бачимо сьогодні ранок такий собі нормальний. 6 година ранку.
800 meters, turn left.
Як бачимо, і я кудись виїхав в неділю зранку. Куди б це могло ж бути? Пишемо в коментарях, куди я їду.
In 400 meters, turn left to Highway.
Продовжуємо нашу подорож. Ми вже 2 години в дорозі. І ось ще одна підказка, куди ми їдемо. Саскачеван. Ми зараз вже Манітобу проїхали і заїхали в Саскачеван. Але далі, ніж за Саскачеван, зайду наперед, ми їхати не будемо. Але нам все ж таки ще лишилося 4 години або 400 кілометрів їхати. Так що пишемо в коментарях, куди все ж таки я їду. Так, ми продовжуємо їхати. Зараз, як я вже казав, ми в Саскачевані. Саскачеван — це є дуже також велика провінція. Не знаю, чи більша Манітоба, чи Саскачеван, вони на карті приблизно одинаково виглядають. Але подивіться, яка тут у нас природа гарна. Щоб ви розуміли, тут між містами, бачимо, там просто хтось живе, якийсь фермер, також з другої сторони. Дуже великі відстані. Наприклад, від мого міста, якщо їхати на захід, то наступне таке велике місто то є Реджайна. До неї 400 кілометрів їхати, але ми не туди зараз їдемо. Ось, а так то є маленькі села, там за кожної години, і то треба з дороги ще десь з'їжджати на кілька кілометрів. Ну, тут просто, щоб ви розуміли, степ, степ, степ і степ, і ви тако їдете, і все поля, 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 які все обробляється. До речі, Саскачеван це є, він називається, ще таке кажуть, Bread Basket of Canada. Що це є та якби хлібниця цілої Канади. Тут, щоб ви розуміли, так багато різної землі, так багато фермерів, що тут дуже велику кількість зерна і пшениці, тої самої кеноли, просто неймовірно скільки багато. Рахується в світі першою країною Америка. Ну, але я думаю, що після Америки це йде той самий Саскачеван. Тут просто неймовірна кількість полів, які обробляються і дають нам цей хліб, що ми мали що їсти, і він розходиться по цілому світу. А ми продовжуємо далі нашу подорож.
Підписуємося на канал і ставимо обов'язково лайки, бо дуже мало лайків ставите. Продовжую свою подорож. Я їду по дорогам Саскачевана тут зараз. І таке побачив, не міг не зупинитися. Шкода, що це в такому стані зараз, але все одно. Ось я їхав і натрапив на таку церкву. Це є українська церква. Але, як бачимо, це таке маленьке село, воно майже пропадає. Старі будинки, і тут колись було, напевно, багато українців, але, на жаль, старі українці помирають. І молоді люди не дуже хочуть підтримувати ті всі традиції. І, як бачимо, от таке сталося з церквою. Шкода, але що зробимо? Їдемо далі. Нам ще лишилося скільки? 34 хвилини, 57 кілометрів. Проїжджаємо таке маленьке містечко, називається Тіздейл у Саскачевані. Дуже багато є таких маленьких міст, але гарненьких, спокійних. І нічого особливого, але людям добре. Бачимо. Це одно воно з таких, можна сказати, трошки більших. Два великих міста в Саскачевані — це є Саскатун і Реджайна, а решта такі менші. Ось. Ну, а ми продовжуємо далі. І так, і ось ми приїхали в то місто, де я їхав. Називається Ніпповен. Теж таке маленьке містечко. Я тут маю зустрітися з людиною. І що має тут бути, я не знаю. Треба дочекатися. Також місто, що для... Тут, ви розуміли, маленьке містечко і бачимо, воно є фермери, розумієте, воно побудовано на фермерах.
Як бачимо, ми далі в дорозі. Бачимо, вже тут помало ріпачок починає цвісти. Я купив собі каву, поїв і їдемо додому. Як бачимо, там щось ззаду є. Ану, догадуємося, що там є. Може, по дорозі стану і розкажу, що я купив і за чим я їхав. Таке цікаве, бачите, це є такі сині будки. Я не знаю, як воно буде по-українськи, але це є для таких бджолів, вони називаються Leaf Cutter Bees. Це для запилення цього, дай ж, як ж воно, alfalfa по-англійськи, люцерни. Для запилення люцерни. Дуже добре вони запилюють люцерну. Таке хотів показати. А ми їдемо далі, вже по дорозі додому. Бачимо якісь фермери українські, український прапор. Дуже багато українців тут всюди. Бачимо і далі поле, поле, поле. Так, ще нам приблизно пише, що 4,5 години, але з зупинками то ще 5 годин їхати. Ще 420 кілометрів. А ми вже в дорозі 8,5 години. Проїхали вже сьогодні 780 кілометрів. Ох, ще більше ніж 400 впереді. Ну нічого, їдемо далі. Зараз ми проїжджаємо. Ми в нього не будемо заїжджати, а так попри бік, як бачимо, яке село називається Рама. Чому Рама? Можете запитатися. Тут є таких багато, і всі, до речі, ці села йдуть попри колію. І чому, на це є пояснення, бо давно, ще там років 100 тому, може і більше, як будувалася колія, залізна дорога, і привозили сюди дуже багато людей з Китаю, китайців, і вони будували ту колію. І тут таких, я багато не пам'ятаю, але як ця Рама, то щось воно теж китайське. Є, наприклад, Камсак, ми проїжджали, то теж щось китайське. Просто вже не знали, як які маленькі села називати. І вже називали як, ну, якось так, щось з якимось китайським смислом. Дуже цікаво, багато різної історії, але про то все треба взнавати і читати. От знову 18 кілометрів якийсь Бучмен. Ну, це вже якась інакша назва. Ось. Зараз будемо проїжджати якесь село, називається Канора. І може там зупинимося.
І так, я на половині дороги додому, і я думаю, що це є вже час. Бо як я приїду додому, вже може бути трошки темно. Я думаю, що це є час розказати, куди і за чим я їхав, але перед тим ще хотів вам показати одну таку цікаву річ. Як я вам розказував про ті китайські містечка, маленькі села, Камсак, Рама, далі по дорозі, але ми, напевно, попри нього їхати не будемо, є Мікадо, але також є українські, наприклад, як Канора. Це є українське село. В ньому є більше, ніж половина населення, це є родом з України і українського походження. І до сих пір так само дуже багато людей тут спілкується або може говорити українською мовою. І тут в них є отака штука. Бачимо, українська дівчина з колачем і сіллю. Досить цікаво. Зараз можемо навіть і підійти, почитати, що тут пише. О, це є про українських поселенців. От хто хоче, може зупинити і почитати собі. Досить гарно. Ну і на цьому відео закінчимо. Але вибачаюся, не закінчимо, бо тому що я не показав, за чим я їхав. Їхав у містечко таке Саскачевані маленький, пасічник продавав такий воскопрес, або, як кажуть, називають його екструдор, якось так, для воску. Бачу, майже на цілий бокс. Це є 350 кг за годину прес. Мені його і не дуже треба, але це на всякий випадок, якщо з моїм щось се стане. У мене є два преси інші, я вже вам показував. Попробуємо це, як цей буде працювати. Бо тому що без пресу на віск робота зупиняється. Ну і на цій ноті хочу завершити оцю подорож. Дуже всім дякую за те, що ви дивитеся мене. І до наступних зустрічей. І не забуваємо ставити лайки. Буде багато лайків, бо дуже мало ставлять лайки. Люди дивляться, а лайки не ставлять. Буде багато лайків, буде багато цікавого. Я сподіваюся, що сьогодні було вам цікаво. Дякую і до побачення.